Події розгортаються тисяча вісімсот тридцятого року у Вест-Пойнті, штат Нью-Йорк. Відставний констебель Огастус Лендор прогулюється вздовж річки серед засніжених лісових пагорбів. Біля свого вбогого будиночку він зустрічає капітана Хічкока, одного з головних офіцерів місцевої військової академії. Останній доповідає, що справа негайно потребує слідопитських навичок Лендора. Вже перебуваючи в стінах академії, детектив-ветеран знайомиться з полковником Тайєром. Від того він дізнається, що вночі один з кадетів на ім'я Лерой Фрай був повішений на гілці, а ще хтось вирізав його серце. В результаті Лендор погоджується на співпрацю та невдовзі бере собі на поміч молодого, але талановитого кадета Едгара Аллана По. Крістіан Бейл файно зображає впевненого, а ще втомленого від життя детектива, який знає, що робить. Взагалі, не дивлячись на потребу втиснути в сто двадцять хвилин необхідний матеріал, творці пропонують не надто жвавий темп оповіді. Його можна схарактеризувати як спокійний, урівноважений, і він явно пасує стрічці. Блідо-блакитне око – це міцний детективний трилер, який не має сенсу дивитися тим, хто знає, чим закінчується книга. В іншому випадку стрічка може навіть здатися цікавою, але бажаного саспенсу, як і жанрових откровень, все одно чекати не доводиться. Для фільмографії ж Бейла кіно геть прохідне, неспроможне добряче струсонути глядача. Моя оцінка сім і два з десяти. Пишіть коментарі, поширюйте відео, ставте вподобайки.